Відкритий ринок і високий рівень життя. За останнім опитуванням групи «Рейтинг», 78% українців підтримують вступ країни до Європейського Союзу. Які зміни чекатимуть на нас після вступу до ЄС? Як це відобразиться на ціні товарів, послуг, курсі валют? Чи варто боятися конкуренції і спустошення ринку праці? Європейський Союз – найбільш успішне економічне об'єднання в світі. До складу ЄС входить 27 країн з населенням 450 мільйонів людей. Загальний ВВП Євросоюзу, тобто вартість усіх вироблених товарів і послуг, становить близько 15 трильйонів євро. ЄС – це величезний ринок з величезними можливостями. І для України це плюс.
Найбільша перевага – це користування загальним бюджетом ЄС, в якому Україна отримує свою частку фінансування. Загальна політика Європейського Союзу – це вирівнювання умов життя, вирівнювання умов розвитку інфраструктури країн-членів ЄС і підтягування цих показників, параметрів до найбільш розвинених, економічно розвинених країн ЄС.
Середня зарплата в країнах ЄС – 2000 євро на місяць. В гривнях це 81,5 тисяча. В Україні сьогодні цей показник вп'ятеро нижчий – 16 тисяч 300 гривень. З таким доходом прожити в ЄС було б дуже важко. Але існує думка, що після вступу до об'єднання країна починає жити краще і доходи громадян зростають. Чи означає це, що після вступу до ЄС доходи українців підвищаться автоматично?
Сам факт набуття повноправного членства в ЄС – це не є, скажімо так, гарантія чи не є якась умова того, що країна, яка набуває членство в ЄС, автоматично в неї зростають соціальні платежі. Для того, щоб зростали соціальні платежі, зокрема в Україні, треба, щоб зростала національна економіка, щоб темпи росту ВВП були високими, і тільки з росту ВВП, як його частина, ми можемо піднімати соціальні стандарти, зарплати і пенсії. Але приналежність країни до клубу найбільш розвинених держав Європи, якими є країни-члени ЄС, це якраз один із стимулів до росту національної економіки.
Водночас високий дохід спонукає до росту цін. Якими ж вони будуть в Україні після вступу до Європейського Союзу?
По багатьох позиціях в Європі ціни нижчі, ніж у нас. Ну, наприклад, це стосується техніки.
Тобто техніка вся в Європі дешевша, ніж у нас. По одягу і взуттю також в Європі можна знаходити набагато дешевші варіанти. Там, наприклад, ті ж системи скидок і акцій, вони дійсно реальні, і ви дуже часто можете купити якісний одяг і взуття дешевше, ніж в Україні. По продуктах харчування ми в Україні маємо майже повне власне забезпечення. Звичайно, у нас присутній і імпорт по продуктах харчування, але власне забезпечення, власний аграрний сектор дає нам таку безпечну базу по основних продуктах харчування власного виробництва.
Витрати на комунальні послуги є окремою статтею бюджету європейців. Комуналка в ЄС дорога, в середньому 250 євро на місяць. Недешеве в Європі й пальне, в середньому 1,5 євро за літр бензину.
Майже все пальне з Європи, безумовно, за європейськими цінами. Комунальні послуги навіть в кожній країні ЄС є абсолютно різними. Україна буде мати такі ціни і тарифи на комунальні послуги, якою буде наша внутрішня політика, зокрема енергетична. Електроенергія у нас власна. По газу ми можемо при бажанні також забезпечити повністю внутрішні потреби.
Та все ж переваг від інтеграції до Євросоюзу набагато більше. Яскравим прикладом є Польща, економіка якої після вступу до ЄС лише виграла. Протягом 10 років членства в Євросоюзі Варшава отримала на розвиток країни понад 60 мільярдів євро. Відкриті ринки Європи дозволили полякам вдвічі збільшити експорт власної продукції, а сама країна стала одним з провідних виробників в ключових галузях – автомобільній промисловості та електроніці. Україна має потужний економічний потенціал і після вступу до Євросоюзу стане великим гравцем на європейському ринку, кажуть економісти.
Нашим експортом на сьогодні в основному є металопрокат, хімія і аграрна продукція. От це те, що ми реально на сьогодні експортуємо, в цьому і є потреба, в тому числі в країнах ЄС.
А відкриті кордони і можливе входження до шенгенської зони дозволять українцям вільно пересуватись 27 країнами ЄС, а також українці зможуть конкурувати з іншими на ринку праці на правах громадянина ЄС. Що ж до туризму, тут відкриті кордони зроблять нашу державу більш привабливою для європейців, але це вже після перемоги у війні.